Десь ми йдемо. Десь ми йдемо. Де мій маленький?
Я прийняв Бога.
<laughs> Як в старі добрі часи гуляємо. Європейські.
О, так. Хоча ми вже не Європа, але гени європейства в нас отут, в сердечку.
А то тут лазили. Більше рік, як рік часу пі***аси тут лазили. В цих землях.
Так.
Красивих.
Ходили і смородили тут. І ми бачили два пісюна на гіляках.
<laughs> Як таранька засушених.
Пісюни на гіляках ростуть. З приводу того в мене є коротка пісенка. А вони повні їбкалів, в Бескидах Рома підривав, і комуняцькі пси скавчали, як на гілляку їх саджав. Сині гори за собором, і стрий так лагідно тече, а Рома наш бере гранату і жодна п***ла не втече. Я вам не скажу за всю Україну, всю Україну, вся Україна дуже широка, але у Карпатах і на Волині, на Волині пам'ятають Рому вояка.
Оп!
Але на Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка.